Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо українську казку "Півник і бобове зернятко". Півник порався на подвір'ї та знайшов бобове зернятко. Хотів проковтнути, але вдавився. Удавився, упав і лежить, не дихає. Курочка побачила це, підбігла до нього та й питається: "Ко-ко-ко, півнику, чом ти лежиш, не дихаєш?" Півень відповідає: "Бобом удавився. Піди до корови, попроси масла, щоб біб проковтнути". Побігла курочка до корови. "Ко-ко-ко, корово, корово, дай мені масла. Півник бобом удавився". Корова й каже: "Му, піди до косарів, попроси сіна". Побігла курочка до косарів. "Ко-ко-ко, косарі, косарі, дайте мені сіна. Сіно корові, корова мені дасть масла, масло півнику". Півник лежить, не дихає, бобом удавився. Косарі кажуть: "Іди до пекаря, попроси калачів". Побігла курочка до пекаря. "Ко-ко-ко, пекарю, пекарю, дай мені калачів". Калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масла, масло півнику. Півник лежить, не дихає, бобом удавився. Пекарі каже: "Сходи до дроворубів, дров попроси". Побігла курочка до дроворубів. "Ко-ко-ко, дроворуби, дроворуби, дайте мені дров". Дрова пекарю, пекар дасть калачів, калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масла, масло півнику. Півник лежить, не дихає, бобом удавився. Піди до коваля, попроси сокиру, рубати нічим. Побігла курочка до коваля. "Ко-ко-ко, ковалю, ковалю, дай мені сокиру". Сокира дроворубам, дроворуби дадуть дров, дрова пекарю, пекар дасть калачів, калачі косарям, косарі дадуть сіна, сіно корові, корова дасть масла, масло півнику. Півник бобом удавився. "Іди-но в ліс, напали вугілля", каже коваль. Пішла курочка в ліс, напалила вугілля, принесла вугілля ковалеві. Коваль дав сокиру, принесла сокиру дроворубам, дроворуби дали дров. Принесла дрова пекарю, пекар дав калачів. Курочка принесла калачі косарям, косарі дали сіна. Принесла сіно корові, корова дала масла. Принесла курочка масла півнику. Півник з'їв масла і біб проковтнув. Підхопився й заспівав: "Кукуріку!" От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!